У червні 2019 року на Одещині була жорстоко вбита 11-річна школярка. До пошуків зниклої дівчинки долучилися сотні людей, але тіло було знайдено поруч з її домом. Вбивцею Дарини Лук'яненко виявився її 22-річний сусід, сім'я якого довгий час проживала і працювала поруч з родиною загиблої. Душогуба засудили до 15 років в'язниці, але йому вдалося втекти на волю значно раніше. Telegraf UA пригадує деталі резонансної справи і розповідає, як зловмисник уникнув покарання за страшний злочин. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. 13 червня 2019 року в невеликому селі Іванівка на Одещині 11-річна Дарина Лук'яненко вийшла з ринку, де працювала її мати, та попрямувала на заняття з танців. До школи залишалося лише кілька сотень метрів, але дівчинка до неї так і не дійшла. Її телефон перестав відповідати о 14:24. Саме у цей час кілька сусідів почули пронизливий дитячий крик, що пролунав з двору 22-річного Миколи Тарасова, сусіда родини Лук'яненків. На пошуки дівчинки піднялося все село. Залучили поліцію, Нацгвардію, кінологів і волонтерів. Радіус прочісування склав понад 20 кілометрів. Хоча службовий собака ще в перший день вивів правоохоронців на двір Тарасова, ані під час першого, ані під час другого обшуку тіло дівчинки там не знайшли. Увесь цей час Микола ходив поруч з усіма і розповідав, що нікого не бачив, адже саме в цей час мився і готував їжу. Лише 19 червня під час третього обшуку у вигрібній ямі на подвір'ї Тарасових знайшли тіло Дарини. Ноги дівчинки були перемотані скотчем, на голові поліетиленовий пакет, а тіло притиснуте камінням, щоби пішло на дно. Речі й телефон дитини Микола спалив у металевій бочці. За даними слідства, дівчинку спершу душили поліетиленовим пакетом, а потім завдали кілька ударів гострим предметом у шию, пошкодивши сонну артерію. Сам Тарасов зізнався, що спочатку намагався зґвалтувати дитину, але вона почала кричати, і він її убив. Мати Тарасова розповідала, що в день зникнення Дарини її син поводився спокійно. Після душу грав у комп'ютерні ігри та дивився фільм у навушниках. Жінка також брала участь у пошуках і заявила, що перевіряла вигрібну яму на прохання пошукової групи, але нічого там не знайшла. Згодом родина публічно відмовилася від сина. Проте місцеві кажуть, батьки Тарасова могли приховувати його злочин. По-перше, дівчинку душили і різали у передпокої вдома. Після такого злочину мала залишитися калюжа крові.
По-друге, роздягнути вбиту, зв'язати її і скинути тіло в отвір вбиральні самостійно не так вже й просто. Крім того, треба було ретельно спалити речі загиблої, обливши їх бензином. Загалом усе говорить про те, що вбивці хтось допомагав. Брат підозрюваного має алібі. У момент зникнення Дар'ї його не було в селищі, і він повернувся додому тільки ввечері. Залишаються батько та мати. Але вони кажуть, що нічого не знали і не бачили. Водночас батько Дарини розповідав журналістам, що після зникнення дитини батьки Тарасова серед ночі приїхали на ринок, де у них була торгова точка. Перелізли через паркан і взяли у себе в контейнері упаковку оцту. На думку чоловіка, така екстрена потреба у великій кількості оцту могла бути тільки в одному випадку, щоб змити сліди крові в будинку. Під час слідства батько та брат вбивці пройшли перевірку на поліграфі, а от мати намагалась кілька разів. Вважається, що вона могла підозрювати сина. Дарину поховали 21 червня. За рік по тому на її честь в селищі встановили пам'ятник білого ангела з кошиком квітів. Микола Тарасов – відлюдькуватий хлопець, якого в селі майже не бачили, особливо після повернення з навчання в Одесі. Він рідко спілкувався з людьми, часто закривався у своїй кімнаті і годинами грав у комп'ютерні ігри. Місцевий житель Юрій розповів Думській, що якось застав Миколу за дивним заняттям. Він стежив за двома школярками. Коли чоловік запитав, навіщо він це робить, Микола не відповів і втік. Жителі села також подейкують, що бачили, як хлопець роздягався на околиці селища перед дівчатами. В родині Тарасових все це заперечують, хоча визнають, що син і справді був замкнутим. Брат вбивці Олександр зазначив, що часом, коли Микола нікого не хотів бачити, він підпирав двері своєї кімнати диваном, щоб туди ніхто не міг зайти. Також у його кімнаті було багато дитячих іграшок. Місцеві зазначають, що батько міг бити Миколу та його брата, однак прихильно ставився до Дарини і балував її, коли та приходила в гості до сусідів. Можливо, одним з мотивів вбивства стали ревнощі. На суді бабуся Дарини заявляла, що під час одного із закритих засідань Тарасов зізнався, що батьки йому допомагали у скоєнні злочину. Видання «Грати» пише, що за час процесу Тарасов 3 рази змінював покази. Однак в останньому слові перед вироком визнав, що справді вбив дівчинку на зло своєму батькові. 20 січня 2021 року під час зачитування вироку Микола намагався перерізати собі горло прямо в залі суду, але конвоїри зупинили його. Адвокат від підзахисного відмовився.
Зрештою, суд оголосив вирок – 15 років позбавлення волі та 800 тисяч гривень компенсації родині загиблої. Тарасов відбував покарання в Херсоні, але під час окупації зник з тюрми. Де він тепер, невідомо. В Іванівку назад не повертався. За словами батька вбитої дівчинки, після суду родина Тарасова сховалася у своєму будинку і дуже рідко з нього виходить. На місцевому ринку торгівельна точка Лук'яненків розташована прямо напроти кіоску сім'ї Тарасових. Останніх з ринку вигнали, хоч вони намагалися повернутися, найнявши підставного працівника. За словами тата Дарини, настрої людей в селі з часом заспокоїлися, хоч до Тарасових і ставляться негативно, деякі жителі вже навіть прощають їх, адже вони пройшли детектор брехні і довели, що невинні. Сьогодні відкритим залишається лише одне питання: де зараз холоднокровний вбивця, що намагався зґвалтувати дитину і, не роздумуючи, забрав у неї життя? З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
В Дніпрі історія трьох друзів дитинства перетворилась на одну з найбільш резонансних кримінальних справ України. Віктор Саєнко, Ігор Супрунюк та Олександр Ганджа, народжені 1988 року, з підліткового віку почали скоювати дрібні правопорушення, які з часом переросли в серію жорстоких нападів та вбивств. Telegraf UA згадує історію їхньої справи та хронологію подій. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Троє майбутніх злочинців навчались в одному класі 96-ї школи Дніпра. Саєнко був сином працівника прокуратури. Супрунюк виховувався у сім'ї високопосадовців, а Ганджа походив зі звичайної родини. Вже з підліткового віку вони демонстрували насильницькі нахили. Катували тварин, скоювали крадіжки та дрібні напади. Згодом їхні дії стали більш жорстокими та небезпечними для людей і призвели до того, що хлопців прозвали дніпровськими маньяками. Перші задокументовані напади підлітків датуються 2003-2004 роками. Вони включали дрібні крадіжки і насильство над тваринами. Саєнко та Супрунюк навіть знімали катування кішок і собак на відео. 29 жовтня 2006 року зафіксовано їхній перший розбійний напад із застосуванням зброї. Жертвами стали двоє студентів. 1 березня 2007 року Супрунюк та Ганджа здійснили розбій у місті Дніпродзержинськ, нині Кам'янське, а вже за 2 дні скоїли перше вбивство, про яке стало відомо. Молодики позбавили життя 61-річного пенсіонера Віктора Гатуняка. Саєнко також був свідком злочину, але не надав жертві допомоги. Протягом весни та літа 2007 року зловмисники скоїли близько 29 нападів у рідному місті. 21 із них закінчився смертю. Ще 8 жертвам вдалося вижити. Злочини вражали надзвичайною жорстокістю. Зловмисники використовували молотки, кувалди, свердла та інші підручні знаряддя.
Те, що хлопці знімали напади і вбивства на відео, додало справі жахливого резонансу. Жорстокість і безсердечність дій привертали увагу суспільства і ЗМІ, адже жертвами їхньої агресії ставали випадкові перехожі. 23 липня 2007 року перехоплення сигналу телефону в ломбарді дало поштовх до розслідування. Вже наступного дня поліція затримала Саєнка та Супрунюка, а пізніше до справи долучили й Ганджу. Психіатрична експертиза визнала зловмисників психічно змінними, а мотиви їхніх вчинків залишились незрозумілими. Судові рішення щодо Саєнка та Супрунюка тричі підтверджувались апеляціями до Верховного суду, що закріпили довічне покарання. Ганджа отримав 9 років колонії за співучасть. Останній сьогодні вже перебуває на волі. Має двох дітей та дружину. Згідно з даними за 2019 рік, чоловік проживає у Дніпрі в мікрорайоні Червоний Камінь. Імена цих трьох чоловіків стали символом безжальності і жорстокості в кримінальній історії Дніпра. Злочини викликали широкий суспільний резонанс і показали, яким небезпечним може бути поєднання підліткових амбіцій, відсутність моралі та безконтрольного насильства. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.